Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 27 грудня 2023 року. Напередодні Нового року вже ми працюємо. Думаю, пару останніх днів нам залишилося. Але ж, скажімо так, те, що робимо, те показуємо. Маємо, значить, це в нас привід, електропривід із сидіння Infiniti FX-35 2007 року. Який модельний ряд там не можу сказати, по який пішов, самі дивіться. Тобто чітко це по 2007 році йде розмова. І в нас тут виходить що? Що є ось привід сідушки, тобто є шестерня така, певно, хто вже це розбирався чи з цим стикнувся, він має розуміти, про що йде мова. Тобто вона, бачите, злізла тут абсолютно, без напрягу. Є в нас тут така, от, скажімо, якась така от штучка, да? Ну і шестерня ту, яку ми зробили. Ось, ви бачите, ближче вона повністю от погризена. Ось таку саму зробили ми, ну вже таку, як треба, зробили. Передивилися, перерахували, все як має бути. Ну і тепер, що в нас є? Ота от штучка, що я вам казав, вона ставиться на цю шестерню. Далі, самі дивіться, тому що в нас тут є набір шайбочок, шайбочки, пружинки, отакі от є все. Як воно ставиться, яка послідовність, я вам не скажу, тому що ми це не знімали, все нам прийшло тако гамузом, тому про це інформації повноцінної не дам. І після того нам важливо, щоб посадити цю шестерню, можливо, якщо зможете побачити, ця шестерня йде з двома лисками. Тобто дві лиски маються на увазі, що от є вал, він зазвичай круглий там, да, і є два зрізу по боках, завдяки якому ця шестерня просто фіксується щільно і рухається так, як треба. Садити зараз це не будемо, просто передамо людям знов-таки за того, що ми не знаємо, яка послідовність відносно цих пружин. Все тут вже, ми вже подивилися, все чітко, все сідає. Тому якщо цю шестерню таким чином присадити, певно навпаки, ось так от, то вже вона так само стає тут в хробачок. Ну, не знаю, як це зараз привід цей, певно, у нас так само. Ні, хоча якщо я буду рухати, то певно ви побачите, що так само на хробачок все нормально попадає і все рухається. Все, що можу сказати, обов'язково, коли у вас відбуваються отакі от проблеми, як от з цією шестернею, яка зіпсувалася, вже повністю зламалась, бачите, зубчики там вигризені, побиті, тобто десь ці зубчики мають бути обов'язково, значить, достаємо, розбираємо оцю, от, скажімо, цей механізм, передивляємося, що там, не дай Боже, щось залишилось пластикове, той шмат зуба чи щось, що від цього могло відлетіти від тої старої шестерні, передивляємося, чистимо.
Після того так само все передивляємося, з чим вона там співпрацює, і обов'язково якісно змащуємо. Беремо нову мастило, можете використовувати звичайний Літол 24, ми це радимо, тому що самі цим користуємось, з пластиком він працює абсолютно нормально. Можете шукати щось таке, щось дорожче, щось абсолютно для пластику. Ну, то таке діло, кожен вибере своє. Єдине, що не використовуєте солідол, той старий, який був в Радянському Союзі, то не потрібно, тому що воно руйнує. Пластик руйнується, причому дуже сильно. Ну, тобто, отак от. То, що мали розказати, то розповіли. Інформацію, якщо вам буде щось схоже потрібне в майбутньому, тобто, можливо, скажімо, хтось, ну, ми що чогось не зробили, чогось не маємо, можете висилати до нас свої там запчастинки. Бажано, якщо завжди кажу і повторюю, що для того, щоб була виготовлена якісна шестерня, обов'язково привід і той механізм, куди ця шестерня, з чим вона співпрацює. Тоді все буде якісно. Я думаю, що якщо, по-перше, вона у вас відпрацьована стара, вона вже зпрацьована, десь зубчик поломаний, десь він не має того діаметру. Це все якісно треба вирахувати і зробити так, як треба. Тому висилаємо все разом, і тоді ми робимо так, як потрібно, щоб було якісно і довго працювало. Ну, тому будьте здорові, до нових зустрічей, всіх з наступаючим новим роком, всього найкращого, миру нам всім, перемоги над кацапами, ну і всього найкращого в наших оселях, в наших домівках, щоб все було чудово. До побачення, до нових зустрічей.